Ювелірний завод «Золотий вік» представив оновлену колекцію прикрас з напівдорогоцінним камінням. Вишукані каблучки, підвіски та сережки з блакитним топазом, цитрином, димчатим кварцем, хризолітом, аметистом та гранатом.
Кожна ювелірна прикраса цієї колекції цікава та оригінальна по-своєму. Дивовижна гармонія форм, ліній та кольорів зачаровують своєю красою.
Яскраві кольори – тренд цього сезону. Червоне та біле золото гармонійно поєднуються з напівдорогоцінним камінням блакитного, пурпурного, димчатого, янтарного, глибоко червоного кольорів. Витончене доповнення вечірнього образу – коктейльні каблучки банджі на дві фаланги. Дорогоцінне мереживо в поєднанні з м'яким мерехтінням каміння створюють незабутній тандем оригінальності та вишуканості.
Каблучки-бандаж на дві фаланги з'явилися в Древньому Єгипті та Індії. Завдяки гнучкому поєднанню елементів конструкції каблучок-бандаж рух пальців не обмежується.
Ювелірна прикраса із чарівного світу напівдорогоцінного каміння стане втіленням фантазії своєї власниці. Каблучка з блакитним топазом стане справжнім символом світлих та ніжних почуттів. Підвіс з цитрином або хризолітом подарує гарний настрій упродовж усього дня. Сережки з гранатом стануть уособленням кохання та вірності. Прикраси з аметистом втілюють у собі символ щирої та чистої душі. Димчатий кварц уособлює красу всього світу.